Хочемо з вами сьогодні розібрати те, що вчора наговорив Путін. І перше питання: чи почули ви серед його заяв щось таке, що не було сказано прямо, але можна було прочитати між рядків, або ж те, що він сказав вперше, а до цього його риторика була іншою?
Я думаю, що не варто звертати увагу на кожне речення, яке говорить чи Путін, чи Лавров. Зараз буде розігруватись така комбінація з добрими і злими поліцейськими, з тим, щоб <laughs> маніпулювати громадською думкою. Власне, всі зараз готуються до переговорів, чи будуть вони офіційними, чи будуть якісь комунікаційні історії, напівофіційні, але вони з великою ймовірністю будуть з приходом нової адміністрації. І Путін намагатиметься робити ці сигнали, ну, по-перше, всередині Росії, демонструючи, що він начебто сильний, готовий йти до кінця, і те, що він отримує в результаті переговорів, це і є справжня перемога. Йому дуже важливо якось створити свій імідж з позиції сили на фоні подій в Сирії. Йому дуже важливо, звичайно, говорити, як він дуже хоче, там, майже на рівних з Трампом. Тому я якихось фундаментально інших речей не почув. Так, він казав про Словаччину як можливий майданчик, але це історія, яка не виникла там станом на вчора. Словаччина для багатьох – це більш прийнятний варіант, ніж Угорщина і Орбан. І якийсь підхід до Словаччини в результаті може бути. Але зараз Путін буде давати всім аванси, намагаючись затягнути всю історію і також даючи можливість відчути, що вони там, я маю на увазі західних лідерів, тих, хто з ним спілкується, можуть показати себе. Так що <clears throat> не звертайте увагу на всі речі, які говоряться занадто емоційно. Слухати, звісно, потрібно, але фільтрувати, вибачте за жаргон, теж потрібно.
Однозначно слухати, аби знати, що в голові, хоча, мабуть, таки тут цей принцип не завжди працює. Ви згадали про Словаччину, про це ми поговоримо, це цікаво, про неї ми поговоримо трохи згодом. Натомість ви також закцентували про прихід Трампа, так, нової адміністрації. Одна з головних тез, яку Путін намагався донести, як на мене, це те, що Росія прагне до завершення війни. Вочевидь, не можна довіряти жодним його словам, тому одразу вас питаю, це була фраза спрямована безпосередньо Трампу, мовляв, я готовий припинити вогонь, тепер змусьте зупинитись Зеленського, бо ж він розуміє, що ті переговорні позиції, у яких Кремль перебуває зараз, аж ніяк не вигідні Києву.
Це була фраза, яка спрямована всім, але на різний кшталт. Ну, Трампа розвести, що хоче Путін, що не хоче, доволі складно, оскільки я виходжу з того, що канали неофіційного спілкування існує. Це також намагання представити саме Путіна як, ну, начебто миротворця в лапках. Цей меседж він і на Європу, цей меседж і на західний світ. Він хоче сказати, так я ж прагну, ви теж прагнете, ну і допомагайте мені швидко прагнути, досягти того, що я хочу, і того, що я називаю миром, але на моїх умовах. Тобто логіка Путіна абсолютно зрозуміла, вона в тому, щоб звинуватити нас, що ми єдині, хто не хоче миру, не хоче, власне, здавати свої землі, своїх людей, не хочемо опинитися перед загрозою мати вторгнення Путіна в будь-який момент без надійних варіантів стримування, без армії, без надійних гарантій безпеки і так далі, і так далі. Тому він хоче завершити війну, безумовно він хоче, але він хоче це зробити виключно на своїх умовах, і ми це прекрасно розуміємо. Я поки що не бачу, яким би чином він готовий був з цього слізти. І, можливо, ви пам'ятаєте, що пару <laughs> тижнів тому він почав говорити про начебто компроміси. Це було під час відкритої лінії його спілкування. І це означає, що він визначив, яку кіску чи дві він там готовий кинути, а за це він хоче отримати, як і раніше, все на своїх умовах. Тут нічого не змінилось.
Ви, пане Павле, згадували про Словаччину. От зараз обговоримо це. Якраз із зовсім нового це те, що Росія не проти, аби Словаччина стала майбутнім переговорним майданчиком. І цю заяву ми чуємо одразу після візиту Фіцо до Москви. Тут хотілося б від вас отримати докладніший аналіз, про що вони могли домовитись того дня, як Путін хоче використати Братиславу, яка натомість вигода від цього всього Фіцо. Зрештою, чи лежить у цій площині питання транзиту російського газу в Словаччину через Україну?
Тема номер один, яка потрібна Путіну, це послабити солідарність всередині Європейського Союзу. Там є Орбан, а якщо до цього додасться Путін, а якщо і далі якось піти, і, власне, ми бачимо, що активна, чи краще сказати, проактивна підтримка України, вона зменшується, не так, як хотілося Путіну, але арифметично зменшується.
І все більше європейців, вони мають таку психологічну втому, вони дуже побоюються, що буде далі, і вони хочуть з цього зіскочити. А якщо вони хочуть зіскочити, то це означає, давайте використаємо це для зниження європейської солідарності. Друга тема – це щось пообіцяти Фіцо. Фіцо не є таким політиком, як Орбан. Він насправді не буде руйнувати європейський консенсус. А от Путіну хотілося б, щоб він став саме таким. І щоб Путін <clears throat> створив з Фіцо і Орбана таку блокуючу меншість всередині Європейського Союзу для всіх рішень. Ну і третє, звичайно, купити Словаччину якимось особливими умовами транзиту газу, оскільки зараз дуже ж активно обговорюються різні схеми, коли газ купуватиметься на російській території. Про це, власне, давно говорили. А потім це все піде через нашу територію. І тут ми маємо також бути з одного боку людьми, які розуміють, яка моральна і політична ціна цього газу і заробляння російським режимом. А з іншого ми маємо розуміти, що втратити європейських партнерів, які будуть нам там палиці в колеса ставити, це не найкраща історія. Ну і якщо Путін це запустить через блакитний потік через Туреччину, це теж не та історія, від якої ми виграємо. І це непростий для нас вибір. Це той варіант, коли нам, можливо, прийдеться піти на дуже непрості компроміси емоційні для себе під час війни і вибрати якусь модель, коли транзит буде <clears throat> якось на інших умовах, звичайно, з ризиками, які перебере на себе Європейський Союз, подовжуватись. І Путін, звичайно, дуже хотів би цього, для нього це один з пріоритетів. Знову таки прив'язати Європу до російського газу. Тому тут для нас знову таки не одна віделка, а, кажуть, одна на одній. Тут дуже непростий вибір. Ми маємо, звичайно, говорити з нашими європейськими партнерами, розуміючи нашу позицію. І маємо зрозуміти, як скласти цей весь дуже непростий політичний і енергетичний лего. І це буде історія, яка дуже-дуже неоднозначно сприйматиметься в українському суспільстві, якщо все ж таки Європейський Союз буде тиснути на нас з метою подовження, ну, краще сказати, не подовження, але відновлення транзиту на нових умовах. І тут ми маємо прекрасно зрозуміти, що ми маємо і повинні отримати за ці дуже-дуже непрості розмови. І я якраз тут також за чесну розмову і за те розуміння, власне, що є ставками в питанні транзиту газу. Це історія, яка насправді багато в чому, як такий лакмусовий папірець, визначить майбутнє ставлення Європи до Росії як такої, що з нею робити і як її стримувати. І без нашої проактивної позиції тут ніяк.
От якраз щодо російського транзиту газу, кому це ще вигідно чи може бути вигідно, окрім Словаччини?
Всім. І маю це також відверто сказати, оскільки чую, хоча і не публічно, але багато розмов серед європейського бізнесу, серед частини європейських політиків про те, що ну все ж таки, а от же ж був оцей пільговий російський газ, а зараз як нашої промисловості пропетляти, а ми втрачаємо виробництво, автомобілі, цемент, хімія. Це все переводиться до Штатів, а от Штати начебто <clears throat> використовують це, і Росія це дуже майстерно стимулює цю дискусію в європейських країнах. Тому я і кажу, що для нас ця історія дуже і дуже непроста. І коли я кажу всім, це не означає всім європейцям, але значній частині тих, хто приймає там рішення.
Ще одна тема, яку я хочу з вами порушити, це те, що міністр закордонних справ Росії Лавров також напередодні зробив кілька заяв, і серед них доволі неочікувано, що Франція пропонувала Росії закритими каналами налагодити діалог щодо України. Чи справді у Києві не знали про такі комунікації? Це перше. А друге, що є дуже важливим, чи не створює це певні загрози для нас, що Франція, Німеччина, Словаччина комунікують з нашим ворогом і говорять про Україну без України?
Два моменти стосовно того, чи знали, чи не знали, тут ви маєте когось з Офісу президента запросити на програму і перепитати. <laughs> Я думаю, що тут зіпсований телефон <laughs> не працює і не має, власне, працювати. А друге, ну ми ж прекрасно розуміємо, що і раніше, і зараз про Україну говорять без нашої участі, да й далі будуть говорити. А що Трамп, коли він вирішить поговорити з Путіним, не буде говорити про Україну? Звісно, буде. Для нас критична є те, що рішення не прийматимуться без нас, і ключові рішення не обговорюватимуться. От тут, власне, є межа нашого суверенітету. Розумієте, в чому різниця між незалежністю і суверенітетом? Коли про нас починають говорити без нас, це <laughs> доволі, доволі банальна політична історія. Звісно, дуже неприємно і емоційно, і політично, і геополітично. А от коли про нас починають приймати рішення без нас, це фундаментальний виклик і загроза нашому суверенітету. Це той момент, коли ми його починаємо втрачати. Тому, коли <clears throat> говорять, ну, хай говорять, власне. Головне, щоб не вирішували нічого там, за нашою спиною чи там якось через нашу голову. Оце мене дійсно турбує.
Угу. Абсолютно. І до внутрішніх заяв. Речник МЗС Тихий сьогодні заявив, що до другого саміту миру все готово. Нагадаю, що на нього мали би запросити Росію. Можете оцінити шанси, що представники РФ у підсумку візьмуть участь в заході, який організовує Україна, наскільки нам це потрібно і що це означатиме?
Це буде все відомо після приходу нової адміністрації. Мені складно сказати, який сенс проводити зараз другий, третій чи там сьомий саміт. Ну, просто з точки зору, а який буде результат цього саміту, хто туди приїде, зараз всі дивляться на Трампа. І ніхто не хоче піднімати ставки без Трампа. Коли Трамп почне свої рухи, тоді можна говорити про якісь майданчики. Я не дуже вірю в майданчик цей для дискусій з Росією. Він може використовуватись як певний запасний варіант, але ви бачите, і ми сьогодні говорили про начебто словацький майданчик, начебто якийсь інший, начебто угорський, який завгодно. Тобто посередники, напевно, будуть. Я думаю, що без китайців теж не обійдеться. Це можна зробити в обгортці там якогось саміту. Але це буде саме обгортка, не більше того, і ми це все прекрасно розуміємо. Тому почекаємо Трампа і потім зрозуміємо, що там буде далі з самітом.
І щодо Трампа, Вашингтон Пост опублікував статтю, в якій йдеться, що Дональд Трамп уже почав тиск на ЄС, щоб збільшили допомогу Україні. На вашу думку, це відбувається через імовірне зменшення допомоги США у найближчому майбутньому чи навпаки, Трамп усвідомив, що наслідки зменшення обсягів допомоги може негативно позначитись на світовій безпеці і треба заручитися додатковою підтримкою країн Євросоюзу?
І те, і те насправді. Я вважаю, що в оточенні Трампа і сам Трамп, вони дуже правильно вважають, що якщо Україна – це Європа, то Європа має нести більшу частину відповідальності за себе і в тому числі за Україну. І те, що Трамп тисне, рухає і штовхає до цього Європу, це насправді правильно. На який кшталт він це робить, це вже інша історія, яка виходить за рамки нашої сьогоднішньої розмови. Тим не менше, <clears throat> Європа має перебрати на це відповідальність, і це правильна історія. Європа взагалі має перебрати більше відповідальності за свою безпеку, інакше в якийсь момент вона колапсує як світовий гравець і, власне, світовий лідер. Та й зараз в Європі з лідерством якось не склалося. А те, що американської допомоги буде, скоріше за все, менше, так, це виглядає саме таким чином, те, що я чую там з різних розмов. Але це не означає, що ця допомога зникне в один момент і всі скажуть, да ні, ми більше Україну там не підтримуємо. Тобто вона, звичайно, буде, нам прийдеться більше купувати озброєнь, ніж отримувати в рамках допомоги. Що буде з фінансовою допомогою, це також питання. Але Трамп прекрасно розуміє, щоб мати сталу ситуацію і, власне, сильну ситуацію на переговорах, власне, підтримку України зупинити не можна. А його поштовх до Європи абсолютно правильний поштовх. Я його підтримую двома руками. Ну, в сенсі напрямку, не в сенсі всіх методів, які там, скажімо, ні, методів, напевно, неправильне слово, а <laughs> в сенсі того, які слова іноді Трамп використовує. Ну, але тим не менше, ви бачите, що розуміння політкоректності у Трампа абсолютно інше. І, як на мене, іноді мати менше політкоректності для сучасної політики краще, ніж там петляти і боятися сказати те, що потрібно говорити, як кажуть, прямим текстом.
Угу, погоджуюсь. І наостанок президент Німеччини Штайнмаєр розпустив Бундестаг. Нові вибори мають відбутися 23 лютого, а головним кандидатом на посаду канцлера називають Мерца. Можете сформувати своє бачення, як усі ці процеси в Німеччині впливатимуть на Україну і чи впливатимуть суттєво?
Погано будуть впливати. І не через те, що наступна коаліція буде гіршою. Я думаю, що вона може бути кращою, а через те, що Німеччина через вибори і через потім процес формування коаліції буде, можливо, частково чи навіть значною мірою виключена з процесів обговорення щонайменше до другої половини квітня. І це дуже погано, оскільки європейське лідерство без Німеччини не працює сьогодні і не працюватиме завтра.
Так що ці вибори, вони з одного боку переривають оцей процес шаленої обережності Олафа Шольца, а з іншого створюють для нас ситуацію невизначеності в не найкращий момент. Ну, але найкращий момент в геополітиці підібрати дуже складно, так що будемо робити те, що робиться. Для нас майбутній Бундестаг і майбутній німецький уряд абсолютно критичний. Німеччина – це номер один в Європі, а як ми з вами говорили, Європа має перебрати основну відповідальність власне за безпеку свою і Україну як частину європейської безпеки. Так що без Німеччини тут це таке лего, але доросле лего не складається.